Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Про пам'ятні дати дві тисячі дванадцятого або що українці святкуватимуть окрім футбольного турніру в наступному році, про проведення ексклюзивної події Собору Української Православної Церкви, а також багато про що іншого ви почуєте сьогодні з нашого інформаційного випуску. дві тисячі дванадцятий – не лише рік Єврочемпіонату. Для православних це рік тисяча сто п'ятдесятої річниці заснування Київської митрополії і двадцятої річниці предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Володимира. Саме таке рішення було прийнято на засіданні Священного Синоду двадцять восьмого червня. В історичних довідниках заснування християнської єпархії в столиці давньоукраїнської держави Київської Русі пов'язане з вісімсот шістдесятим роком, коли був укладений черговий мирний договір між Візантійською імперією та київським князем Аскольдом. Зокрема, прийняття князем Аскольдом частину його війська християнства обумовило відкриття в Києві у вісімсот шістдесят другому році єпископської кафедри, на чолі якої було поставлено митрополита Олексія. Вже у шістдесятій нотиції візантійського імператора Льва Мудрого згадується митрополія Русі. За таких історичних умов вісімсот шістдесят другий рік найвірогідніше можна вважати роком заснування Святої Київської церкви, Київської митрополії, правонаступницею якої на сьогодні є Українська православна церква. Відповідно, у дві тисячі дванадцятому році виповнюється тисяча сто п'ятдесят років з дати її заснування. Крім того, наступного року виповнюється двадцять років предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Володимира. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року нині спочилий патріарх Олексій Другий благословив митрополита Володимира на служіння предстоятеля Української православної церкви з титулом Блаженніший. А двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року митрополит Володимир прибув до Києва. Його зустрічали десятки тисяч православних кліриків і мирян. Свою першу проповідь блаженніший Володимир розпочав словами: «Я прибув не у відрядження і не за кордон. Я прибув на рідну землю, служити людям і незалежній Україні».
Уперше за останні дев'ятнадцять років буде скликано Собор Української православної церкви. Він відбудеться восьмого липня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. На відміну від архієрейських, помісні собори відрізняються перш за все більш широким церковним представництвом, адже до участі в них запрошуються не лише священнослужителі, але й миряни. Подібні засідання не проводилися з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тим часом у церкві відбулися суттєві зміни. Значно зросла кількість парафій, храмів, монастирів, єпархій, духовних навчальних закладів та синодальних установ. Активізувалась внутрішня і зовнішня діяльність. Головна мета проведення собору – заслухати доповідь предстоятеля Української православної церкви про розвиток церковного життя протягом останніх дев'ятнадцяти років, затвердити прийняті раніше постанови Священного синоду і соборів єпископів, внести зміни та доповнення до статуту про управління Української православної церкви, а також визначити плани на майбутнє. Докладніше про проведення собору ми поспілкувалися з головою Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, секретарем Вищої церковної ради протоієреєм Георгієм Коваленком. Отже, як вже анонсувалося в нашій програмі, на нас очікує Собор Української православної церкви, собор, на який запрошуються не лише священнослужителі, але й миряни. І, звісно ж, найперше і найголовніше питання. Розкажіть, будь ласка, про його завдання і про те, чого вірні Української православної церкви мусять очікувати.
Собор Української православної церкви – це, перш за все, демонстрація єдності нашої церкви, єдності священноначалля, духовенства і вірян Української православної церкви. Це буде ювілейний собор У П Ц, тому що ми живемо в просторі декількох двадцятиріч. Це минулого року було двадцять років статусу нинішнього Української православної церкви. Цього року двадцять років незалежності України. Наступного року двадцять років предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київського всієї України Володимира. І на другий день собору ми будемо святкувати сорокап'ятиріччя архієрейської хіротонії блаженнішого митрополита Володимира. Тому цей собор має пройти в ювілейному настрої, і головним його завданням є ухвалити всі ті рішення, які були за ці роки прийняті священним синодом, архієрейськими соборами нашої церкви, і схвалити, ухвалити статут про управління нашої церкви, який зміни та доповнення до якого вносилися архієрейськими соборами в різні роки. І ми сподіваємося, що це буде свято Це буде свято єдності, свято, під час якого ми будемо єдиними устами, єдиним серцем, єдиним розумом прославляти єдиного в Трійці нашого Бога.
Отже, взагалі, дуже цікаво почути від вас трошечки про принцип соборності в православ'ї, оскільки, як відомо багатьом нашим слухачам, саме принцип соборності вирізняє православ'я з-поміж інших численних християнських конфесій і деномінацій.
Щодня, коли ми виголошуємо символ віри православної, ми говоримо про те, що віруємо у святу, соборну і апостольську церкву. Якраз принцип соборності – це принцип єдності, вселенськості церкви. І можна сказати, що він реалізується в єдинстві всієї церкви у всьому світі і реалізується безпосередньо в кожній громаді, де відбувається єднання не тільки вірних між собою, не тільки вірних з духовенством, не тільки вірних і духовенства з єпископатом, але й єпископата, духовенства вірних з Христом, тому що главою церкви нашої соборної є сам Господь наш Ісус Христос. І реалізується ця соборність під час прийняття важливих рішень для всієї церкви. І тому, коли збираються собори, такі як от собор, який буде восьмого липня, на ньому представлені і архієреї, і духовенство, і чернецтво, і віряни. Тобто вся повнота, вся соборність нашої церкви. Але церква вірить, що рішення в церкві приймаються не тільки людським розумом. І коли приймається рішення, ми говоримо «І зволися Духу Святому і нам». Ми віримо, що в церкві діє Дух Святий, і главою церкви є сам Господь наш Ісус Христос. І тоді собори є істинними, коли вони е, здійснюються у відповідності до волі Божої, а потім реципіюються церковним народом на протязі століть. Сподіваємося, що той собор, який відбудеться, буде саме таким.
Отже, цей собор проходитиме в час сучасних технологій. Звісно, в попередні століття проводилися також церковні собори, але, напевно, одна з головних відмінностей полягала в тому, що вірні не мали доступу до інформаційного простору. Чим відрізнятиметься цей собор і е, яким чином не лише віруючі, але взагалі громадяни України е, знатимуть про його результати?
Суттєва відмінність цього собору від соборів інших віків – те, що він буде проходити дуже швидко, як буде здаватися на перший погляд.
Він пройде за один день. Але таку можливість якраз нам дають сучасні технології. Всі учасники собору отримають проекти рішень заздалегідь, вони будуть з ними ознайомлені, вони ж зможуть висловити свою думку і вже приїдуть на собор підготовленими до тих питань, які будуть обговорюватися. З іншого боку, я думаю, що собор буде висвітлюватися засобами масової інформації, і в нас буде забезпечена протокольна зйомка для ЗМІ, буде брифінг, підход до ЗМІ після закінчення собору. Відразу після прийняття всі матеріали будуть опубліковані в мережі інтернет. Ну і безпосередньо дев'ятого липня, в день святкування сорокап'ятиріччя архієрейської хіротонії Блаженнішого митрополита Володимира, на телеканалі «Глас» буде пряма трансляція богослужіння з площі перед Успенським собором нашої церкви, де буде продемонстрована справжня соборність, справжня єдність церкви, коли буде служити предстоятель, йому буде співслужити всі архієреї, буде духовенство, всі учасники собору, ченці, черниці київських монастирів, вірні, там будуть присутні там і молодь, скаути, сестри милосердя. Тобто ми побачимо, і, так би мовити, на одній площі зріз всієї нашої церкви і різних поколінь, різних служінь. І сподіваємося, що всіх нас об'єднає Євхаристична чаша і первосвятительський омофор нашого предстоятеля.
Шановні брати і сестри, ще одне дитяче життя може бути врятоване зусиллями нашої радіогромади. Владик Таран, який потребує операції по видаленню пухлини, вірить в людське милосердя та чекає на руку допомоги. Для усіх небайдужих телефон нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Повторюю, нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Ви слухали програму «Православний світ», створену студією Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. В Євангелії від Матфея Господь зауважує: «Царство небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який чоловік, знайшовши, приховав і, радіючи з того, йде й продає усе, що має, та й купує це поле». Тож шукайте цей скарб щодня і пам'ятайте, що знайти його можна лише в скарбниці чистого серця, зігрітого любов'ю. Христос посеред нас!